Вітаю усіх глядачів. Сьогодні питання буде стосуватися внутрішньо переміщених осіб, а саме тих грошових виплат, на які вони можуть розраховувати. Сьогодні в Україні діє закон України про захист прав та свобод внутрішньо переміщених осіб, відповідно до якого кожна внутрішньо переміщена особа, яка отримала такий статус, має право на отримання адресної грошової допомоги. Однак, вам відомо всім, що за допомогою міжнародної організації ЮНІСЕФ кожній ВПО виплачувалося 2200 гривень додаткових коштів, які виплачувалися не з державного бюджету, а за допомогою міжнародних фондів. У даному випадку слід вказати, що й в 2023 році також продовжується така виплата. Що необхідно знати? Отримання цих виплат ви можете подати або заявку на них через органи Центру надання адміністративних послуг, тобто це виконавчі органи сільських, селищних або міських рад, де ви перебуваєте на обліку. Або таку заявку можна подати через Дію, або таку заявку ми можемо подати на сайті Міністерства з питань реінтеграції та окупованих територій. У зв'язку з цим прийом заявок буде відбуватися впродовж 3 місяців, фактично до кінця березня. Однак очікувати на отримання цієї допомоги ви можете не раніше, ніж у кінці квітня. Слід вказати про те, що додатково міжнародні організації, які сьогодні підтримують Україну від збройної агресії Росії проти України, також будуть запроваджувати додаткові виплати як на дітей, так і на дорослих осіб, і окремо на осіб поважного віку, які не мають статусу внутрішньо переміщених осіб. Однак тут є один нюанс. Ви маєте розуміти, що ці кошти надаються не з державного бюджету і навіть не з місцевих бюджетів. Ці кошти мають цільове призначення і направляються із міжнародних фондів. У зв'язку з тим, коли очікувати їх розподілення, в які строки очікувати їх розподілення, органи місцевого самоврядування та органи державної влади можуть не знати. Тому для уточнення цієї інформації на сайті Міністерства реінтеграції та окупованих територій є додаткові телефони, за якими ви можете телефонувати і уточнювати по конкретній допомозі. Тому сподіваємося, що виплати збільшаться. Держава робить це для того, аби сьогодні забезпечити дотримання тих обов'язків, які вони на себе поклали. І тому, крім державної допомоги, ще можна розраховувати на 2200, якщо будуть затверджені додаткові програми, то ми про це вас обов'язково повідомимо. До зустрічі у нових випусках.